Сьогодні знайомимось із новим звуком. Але спочатку виконай вправи разом із жабою. Дивись та повторюй за нею. Посміхнись. Покажи зуби. Знов посміхнись. Продовжуй. Висуни язик, як голочку, вперед. Напружуй його. Сховай. Продовжуй. Поклади язик на нижню губу і трохи так потримай. Ось і остання вправа. Уяви, що в роті горішок. Покатай його, надуваючи щоки по черзі. В садку на кущі бузку жив собі поважний жук. Літаючи з квітки на квітку, жук робив так. Ж. Спробуй зробити як жук. При вимові звука зуби зімкнуті, в роті виникає перешкода. Тому цей звук позначаємо рискою. Звуковий чоловічок допоможе тобі це запам'ятати. Звук жука Ж мешкає в синьому будиночку з рискою. Жук літає з квітки на квітку та співає різних пісень. Промовляй разом зі мною. Жа, жо, же, жу, жи, жі. Слухай уважно. Коли почуєш звук жука, плесни в долоні. Ж, Ш, З, С, Ж, Ш, Ж. До жука завітали гості. Визнач, в назві яких тварин є звук Ж. Жаба, Журавель. Жираф. Зебра. Їжак. Промов ще раз назви тварин, в яких є звук Ж, виділяючи його голосом. Звук Ж позначаємо буквою Ж. Поглянь, в яких зображеннях вона заховалась. Спробуй її намалювати пальчиком в повітрі. Виклади її з олівців, а потім розфарбуй. Вивчи скоромовку. Промовляй разом зі мною. Жовтий жук у житі жив. Жук із жабою дружив. Жартувати жук любив, жабу жук завжди дражнив. Спробуємо ще раз. Жовтий жук у житі жив. Жук із жабою дружив. Жартувати жук любив. Жабу жук завжди дражнив. Промов скоромовку повільно, повторюй її кожного разу, прискорюючись. Успіхів тобі! До зустрічі!